Доброго дня, компанія AutoFocus, нове надходження, Соната в нас 11-го року, Hyundai Sonata 2.4 під капотом, по кузову рівненька, охайна, чистенька. Зараз презентую її по салону, продемонструю. Кузов має класний зовнішній вигляд. Технічно працює рівненько, коробка перемикає без зауважень. Ідеально, я б сказав би, працює. По салону ось такий на світлий тканевий салончик, є центральний підлокітник та третій підголівник. Задні склопіднімачі присутні. Зараз на передній ряд. Повний електропакет з електричним регулюванням дзеркал, центральний замок, екорежим їзди, мультикермо присутнє, Bluetooth, до речі, також присутній, помилок жодної немає. Ось така мультимедіа, кондиціонер, Bluetooth, AUX USB, автоматична коробка передач. По салончику чистенька, охайна. Ми знаходимося Михайла Гришка 4, працюємо без вихідних, тому приїжджайте, оглядайте цю красуню та купуйте. Можна придбати в кредит, лізинг або приїхати та забрати її за готівку.